Вітаю і представляю серію презентацій для 8 класу. Презентації підходять як до підручника Щупака, так і до підручника Пометун, тому що, власне, брала й ті, і ті теми, тому якби все підходить до сучасного підручника нової української школи. Презентація завоювання освоєння нового світу європейцями, зустріч цивілізацій є типовою. І, власне, так побудовані всі презентації з даної серії. Розпочинається урок з інтерактивної розминки. Ви можете перейти за посиланням і погратися із учнями, ось, наприклад, таку вікторину. От, або ж також є тестоленд. Перейшовши за посиланням, ми потрапляємо у ресурс Quizizz, і там ви можете учням запропонувати виконати тести. Далі ми прямуємо далі і потрапляємо, наступна сторінка в нас питання для усної якби відповіді учнів, і потім питання для актуалізації знань. Ми переходимо до нової теми. Знайомимо учнів із метою уроку. На уроках обов'язково присутній WOW-хук, і ось такий капітан пригод на кожному уроці розкаже щось цікаве.
Я капітан часу, мандрівник крізь епохи. Уявіть собі, могутні імперії з мільйонами жителів, золотими храмами та розвиненими технологіями зникають за лічені роки. Як так сталося? Чому кілька сотень європейських конкістадорів змогли зруйнувати цілі цивілізації ацтеків, інків та майя? Сьогодні я проведу вас у часи великих відкриттів і жорстоких завоювань, щоб розкрити одну з найдраматичніших сторінок історії – конкісту.
Ось такими якби зачіпками зразу розпочинається кожен урок, і, власне, потім ми в ході уроку шукаємо на нього відповідь. Обов'язкова мета на кожному уроці. Ну і далі ми переходимо до моделі. У нас є пірат, тобто, власне, це доброзичлива атмосфера на уроках. Ну і знову ось такі якби запитання. Потім занурюємося в контекст поступово. Ви бачите, що всі презентації оздоблені світлинами, це авторські світлини з допомогою штучного інтелекту, які відповідають тематиці всіх презентацій. Потім у нас ось зустріч цивілізацій, потім у нас іде основна частина уроку. Є робота з поняттями, є робота аналіз, є робота із документами. Зверніть увагу, які чудові світлини і як це все якби характеризує ці події. Також є таблиці для узагальнення систематизації учнівських знань, отриманих на уроці. Знову в нас є робота з документами, питання для критичного мислення, далі теоретичний матеріал, тобто перегукується красивий теоретичний матеріал, цікавий, точніше, із красивими зображеннями та із запитаннями. Ну і потім ми далі прямуємо до Того, що в нас є підсумки на уроці, це відео, які можна або в кінці уроку показати, або на початку уроку, які досить цікаві. Зараз продемонструю. Ну, роль католицької церкви, знову робота з поняттями на узагальнення, групові завдання обов'язково на кожному уроці, робота з ментальною мапою, є різні види мап, таблиць тощо. І потім ми переходимо до аналітики та осмислення. Творчі завдання, кожна презентація має завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання стратегії ДОК, це рівень четвертий, це вже вищий рівень, тобто якісь аргументовані запитання, запитання для розвитку критичного мислення. Також у нас є блок завдань з тестами для повторення теми, і вчитель може собі вибрати те, що йому найбільше до вподоби. Завершує урок рефлексія і мікротрансформація. Мікротрансформація – це коли учні осмислюють, оцінюють матеріал і, власне, розуміють, навіщо вони вивчали ці теми, тому що питання пов'язані із сучасністю, із життєвим досвідом самих учнів. Чи можемо ми побачити відлуння колоніальної епохи в сучасних міжнародних відносинах? Ну, на жаль, це актуально. Ну і далі завдання і підсумок уроку. Знову ж таки, обрати одне завдання, створити інфографіку тощо. Але це не всі приваби даних презентацій, тому що використовую різноманітні елементи, і зараз я їх ще продемонструю. Власне, такі елементи, я ж кажу, є типовими для всієї серії презентацій. Як я вже сказала, кожна презентація містить ось таке відео, яке ви можете.
Сьогодні вирушаємо в подорож, ну, знаєте, в минуле. Дослідимо величні цивілізації до Колумбової Америки. І це, скажу я вам, вони створили власну систему письма. Харківщини Юрій Кнорозов зробили справжній прорив. І ті, що створювали всю цю неймовірну. Саме там і так народили підкорених народів, що коли прийшли іспанці, багато хто
Це не просто дороги, це мережа, що пронизувала Анди, один з найскладніших і найнебезпечніших гірських ландшафтів.
Ми бачимо перед собою підсумкове відео, звісно, з допомогою штучного інтелекту створено, але наскільки оригінальна подача матеріалу, чистий жіночий український голос, от, і досить цікаво, оригінально, інтригуюче, якби розкривається тема. Я ж кажу, можемо ми цю тему, цей урок або переглянути на початку, або в кінці, або навіть дати учням додому на закріплення.
Вузликів. Дуже складна система, де інформація кодувалася за допомогою вузликів на різнокольорових мотузках. І таким чином вони вели живе.
І це не просто красиві слова. Сотні тисяч людей і сьогодні говорять мовами майя. Їхній ритуальний календар, цолкін, досі використовують.
Ми бачимо, що все дуже чітко і гарно пов'язане із сучасністю. І такі відео присутні в кожній презентації. Також до уроків додано різноманітні інтерактивні ресурси, наприклад, ось робота з картками, так, що допоможе вам узагальнити і підсумувати тему. І, власне, всі ці презентації, вони створені у Canva.
І коли я буду, наприклад, додавати якісь цікавинки, то вони також будуть появлятися у вас. Але разом з тим, із Canva ви можете завантажити ці презентації у форматі PowerPoint для того, щоб якщо, наприклад, немає інтернету, вчитель може користуватися. Тому, власне, все створено для того, щоб якомога ефективно використати дані матеріали на своїх уроках. Ось, власне, перед вами плейлист, де розкриті всі відео, які входять до кожної презентації. Ну, а також хочу вас познайомити із інтерактивними елементами, які також, власне, майже в кожній презентації є. Наприклад, вивчаємо ми доколумбові цивілізації Америки, ви подивіться на цей дизайн і на ці завдання. Учень дає відповідь, перевіряємо відповідь, от, і, наприклад, є підказка, повертаємося до меню, досягнення, рівень, 15 завдань, додаткова інформація, множинний вибір, тобто дуже цікавий квест. От, і, як я вже сказала, такі квести, такі завдання різноманітні, квести, ігри, тести інтерактивні є у кожній презентації.